Сьогодні поговоримо про найяскравіших представників української національної і літератури, і еліти, і інтелігенції в західноукраїнських землях початку 19 століття. Цілком можливо, що ви вже на уроках історії літератури української про них говорили або будете говорити. Не завжди курс історії співпадає хронологічно із курсом української літератури. На уроках літератури ви, мабуть, більше будете говорити саме про літературну цінність і роль цих діячів Руської трійці, їхнього твору, точніше їхньої збірки, їхнього альманаху. Наш інтерес трошки інший. Наш інтерес якраз поговорити про сам факт появи україномовної збірки в польському і німецькому мовному середовищі, про його вплив на подальшу українізацію, чи м'яку, чи не дуже м'яку, Галичини, от про долю, власне, учасників цієї Руської трійці, а також про те, чи була поява цієї Руської трійці чимось закономірним, чи це був якийсь суперунікальний феномен, властивий лише для Львова 30-х років 19 століття. От такі наші задачі на сьогоднішню розмову. Я їх розбив, власне кажучи, в план. Поговоримо про те, хто такі русини, що таке романтизм, який він має стосунок до того, що ми говорили вже і в попередніх лекціях про Російську імперію, про появу там Енеїди і Котляревського. От, потім поговоримо, власне, про створення Руської трійці, хто це, де вони з'явилися, коли, чого вони так називаються, дивно. Ну і поговоримо про їхню збірку «Русалка Дністровая». Чи це була перша збірка, яка була її доля, ну і яка доля подальша учасників Руської трійці. Отакі. Також пропоную вам мемчик, який напряму пов'язаний з попередньою лекцією, розмовою про, так би мовити, статус української мови. Зараз, до речі, це питання у нас мовне, ну, якби, на території західноукраїнських областей практично гостро так не стоїть, можливо, крім Закарпаття, де угорська дуже поширена. А от Волинь, Галичина, вони яскраво україномовні. Що дивно, бо 200 років тому переважна більшість офіційної мови там була польська або німецька. Як в школах, так в газетах, там, чи в документообізі. А українська мова, русинська, як її ще називали, вона використовувалася лише для особистого спілкування, а також, про це я також згадував, а також на проповідях і на службах Греко-католицької церкви. Тому українці Галичини, Буковини і Закарпаття початку 19 століття мали бути по-любому білінгвами, тобто двомовними. Вони в будь-якому випадку мали знати, ну, знали від народження українську мову, а також або польську, або німецьку, а в Закарпатті або німецьку, або угорську. Там польська не була така поширена. От. І, власне, до сих пір старше покоління в Західній Україні, Львівщина, Тернопільщина, Івано-Франківщина, ну, старше це прям зовсім старше, дідусі, бабусі, там за 80, частина з них навчалася ще в польських школах в міжвоєнний період. От. Хоча зараз, ну, якби це вже там стереотип, що західноукраїнські області це прям повністю україномовні. Так було не завжди. Перш ніж приступати до розмови про Руську трійцю, варто поговорити взагалі про те, чого вона так дивно називається, Руська трійця. А значить, нам треба розібратися з тим, хто такі русини. Русини – це самоназва місцевого населення. Вона сходить аж в глибини середньовіччя. Ось фрагмент етнолінгвістичної мапи, складеної в Польщі, і тут от позначено русини. До речі, дивно, на карті я намагався знайти москалів, але не знайшов. Москва є, москалі не підписані. От. А тут ось білорусини. Русинами називали себе жителі Галичини ще з часів, починаючи, мабуть, з середньовіччя. До 17 століття, до 18-го навіть, до 17-го, русинами називали себе і жителі обох берегів Дніпра, але з приходом Російської імперії, з усіма козацькими подіями, самоназва змінилася, і вона перейшла або на малоросів, або на українців. От. Було по-різному. А от русини себе так продовжували називати саме в західних регіонах українських земель. І ця назва зберігалась аж до ХХ століття. Ну от, власне, коли ви чуєте щось про русинів, русинську мову, про руськість у Західній Україні, то це, власне, все про Україну і про українську мову. Назва ця не випадкова, тому що в 13 і 14 столітті на території Галичини існувала Галицько-Волинська держава, князівство, яка з 1253 року стала Руським князівством, королівством, перепрошую, саме Руським королівством. Відповідно, всі жителі цього королівства були русами, русинами. І аж із 14 століття ця самоназва за ними закріпилася, і вони себе так називали. І продовжували називати. Мало того, до нашого часу ця самоназва збереглася в кількох областях Закарпаття. Русинська мова, як споріднена українській, хтось каже, що це діалект, хтось каже, що це окрема мова, я тут вироку не буду виносити, але русинська мова поширена в Словаччині сучасній, і там навіть є цілі райони русинські, де є і школи відповідні русинські. Також ця русинська спільнота існує в Закарпатті, як просто етнічна спільнота, хоча дехто говорить там про якісь типу сепаратистські рухи, але їх, слава Богу, нема. От, ніхто не забороняє себе визначати як русинами, і поки це не порушує територіальну цілісність України. От. Відповідно, коли ми будемо з вами говорити про 19 століття, варто розуміти, що зараз ми для зручності називаємо цих людей українцями, а тоді вони самі себе називали русинами. Відповідно, руська мова в них – це була мова українська. Ну і тут трошки вже тепер пояснення є, чого Руська трійця. В прямому перекладі вона мала би означати, чи точніше в перекладі на сучасну мову, вона мала би означати українська трійця, бо говорила русинською українською мовою. Отакі хитросплетіння. Пізніше ця сама назва зникне, по великому рахунку під впливом подій Революції української 917 року, а також ще тому, що руськими себе називають москалі, і от щоб не було плутанини, русини себе почали, власне, українцями називати. І тепер є українці, є руські москалі. От. Це щодо назви і щодо цих термінів. Тепер про саму феномен виникнення Руської трійці. Він напряму пов'язаний із епохою романтизму. Романтизм – це жанр і напрям цілий в мистецтві і філософії, в живописі кінця 18-го, початку 19 століття. Серед великих представників романтизму, я думаю, ви знаєте Байрона, власне, Шевченко і багато інших. От, це течія, яка возвеличувала в багато в чому індивідуа, ну, тобто героя якогось, лозунг романтизма «незвичайний герой в незвичайному місті». Зазвичай це якісь, ну, в творах романтизму це якісь епічні герої на фоні неймовірних подій. От, а також, що було не характерно загалом для мистецтва Європи, ранішого часу, романтизм не опирався на традицію античності. Бо класицизм, бароко, рококо і всі інші стилі відродження, вони опиралися на античну спадщину. Романтизм же шукав прекрасне в народній культурі. Саме романтики першими звернули увагу на легенди, пісні, оповіді якісь, казки народні. І ці народні казки прям просто водоспадом хлинули у мистецтво. Звідси, власне, з'являються відомі вам казки братів Грім. Да, вони, власне, з'явилися, тому що був цей інтерес до народних казок. Звідси з'являється інтерес до всяких неймовірних істот. Наприклад, тут на зображенні це період романтизму в Норвегії, і перед вами прекрасна сім'я тролів гірських. Тобто це звернення свого інтересу до народної культури. І, власне кажучи, Енеїда Котляревського, твори Шевченка, а також робота Руської трійці, їхній альманах, це класичний прояв романтизму. Вони цікавились народом, цікавились його традиціями, піснями і збирали це у збірки, записували. Власне, весь цей процес національного становлення України, цікавості до національності, він спровокований загальною течією романтизму і характерний для багатьох держав і територій країн Європи того часу, не тільки України. Тому Україна тут в такому тренді знаходиться. І поява Руської трійці в якомусь плані доволі закономірна. З іншої сторони, вона доволі, доволі унікальна, тому що на 1830-ті роки не було жодної активної такої ячейки, групи, яка би просувала ідею руської мови, української мови і ідею української культури. Тому тут ми вплотну підбираємося вже до Руської трійці. Це троє людей, троє семінаристів. Як я вам і говорив, сьогоднішня тема буде пов'язана із греко-католицькою церквою, тобто ці конкретно студенти Маркіян Шашкевич, Іван Вагилевич і Яків Головацький були студентами Львівського університету, а конкретно були студентами факультету богослів'я, готувалися в майбутньому стати священниками. Власне, всі вони і стали священниками. От. Найзапальнішим серед них таким лідером був Маркіян Шашкевич. Крім того, що людина високоосвічена, така яка могла за собою повести інших людей, лідер. Він іще й був початківцем-літератором, писав власні вірші і оповідання. І от він зібрав навколо себе ці друзів, цю трійцю, яка почала, ну, вони, власне, поглинувши ідеї романтизму, вони прийшли до висновку, що українська мова, вона прекрасна насправді, крута. І вона є повсюду в Галичині, але нею не користуються на офіційному рівні. Ну, в їх університеті викладання велось польською і німецькою мовою. І ці троє студентів, ну, як, власне, як нормальні підлітки свого віку, починають певний бунт, тобто протест висловлюють. Їхній протест заключався в тому, що вони говорили русинською мовою українською, на загал. Відповідали нею, між собою спілкувалися, закликали інших спілкуватися. Ну, от такий у них був підлітковий протест. Але він, ну, пішов далі за цей протест. Тобто, крім того, що вони говорили українською, вони ще почали українською і писати, а також шукати українські пісні і почали вже думати пізніше, через 3 роки, після того, як вони з'явились як гурт, почали думати про те, щоб їх видати. От. Власне, Руська трійця – це, по суті, образливе прізвисько цієї ватаги, тому що вони себе так не називали, вони спілкувалися українською, власне, показово, і їх прозвали Руською трійцею в знущанні, тому що, ну, по суті, це означало селюки, хлопи. Так? Але вони з гордістю прийняли це прізвисько і взяли його як свій штандарт. От. Появилася Руська трійця в Львівському університеті, ось він, прекрасний Львівський університет, в 1833 році. Тоді ж була перша проба пера в Маркіяна Шашкевича. От, він написав промову українською мовою, русинською мовою. Да, промову непросту, це була проповідь, його випускна проповідь він семінарист, нагадаю вам, майбутній святий отець. Проповідь у соборі Святого Юра. Це кафедральний собор на той момент був, головний собор Греко-католицької церкви. І там він виголосив проповідь українською. І це викликало фурор, тому що вона була неймовірно прекрасна. Зрозуміла максимально, бо він говорив народною, знайомою всім мовою. От. І він цим загорівся, ну, власне, писати українською мовою. Тому підбив своїх друзів відправитися в кілька етнографічних експедицій. Тобто вони поїхали селами І записували українські пісні, українські оповідки, байки, казки, легенди, збираючи їх в певну збірку. От. З цього моменту починається вже діяльність Руської трійці, не просто як купки неформалів, нефорів таких, да, альтушок 19 століття, не просто як бунтарський клуб підлітків, а вже як певна організована діяльність українців. Вони відправились селами, збирали цю інформацію, намагалися її видати. Перша спроба була в 1833 році. Син Русі, Шашкевич, його збірка. Там були його вірші, а також народні пісні. Вона була невдалою. В 34-му році хлопці пробують видати альманах під назвою «Зоря», але цензура австрійська в Львові не пропускає цей альманах, вважаючи його занадто чи революційним, чи щось таке було формулювання. От. Ну і плюс загалом варто розуміти, що це були перші спроби видати народною мовою літературний твір. Бо до того друковані твори були тільки, нагадаю, польською або німецькою. От. Хлопці не відчаюються. Власне, вони 2 роки, в 34-му році їм зарубують видавництво «Зорі». Вони 2 роки ще збирають матеріал, редагують його, пом'якшують, десь доповнюють своїми записами. Кожен із Руської трійці напише для майбутньої збірки якусь або оповідання, або вірш. От, і знаходять вихід. Вони дізнаються, що у місті Буда в Угорщині цензура значно слабша, ніж у Галичині. Тому вони домовляються із видавництвом у Буді, віддають на рецензування, тобто на перевірку цензором, свою збірку. І в кінці 1836 року виходить, друкується, точніше, збірка «Русалка Дністровая», яка датована 1837 роком, бо почала продаватися, власне, з 1837 року. «Русалка Дністровая» – це, власне, перша збірка русинською мовою на території Західної України. Видана Руською трійцею в 1836-37 році. Містила вона в собі записані українські пісні, перекази, кілька поезій Шашкевича, кілька поезій Вагилевича і Головацького, передмову від авторів. Там була коротка біографія Богдана Хмельницького. Ну, коротше, все так, як має бути. Суто гарна українська книжечка. От.
Коли хлопці її редагували і відправляли на друк, у них виникло питання, а як його записувати? Бо ви здивуєтесь, але на початку 19 століття не було загальноприйнятої граматики української мови. Тому Шашкевич сказав: не переживай, хлопці, пишемо, як чуємо, читаємо, як бачимо. Тобто вона написана максимально фонетично, тому подекуди, ну, для сучасного ока виглядає дивно в записі, але цілком читабельно. От. Через видання «Русалки Дністрової» хлопці мали певний клопіт в 1838 році, бо цензура в Львові довідалась, що Руська трійця видала цей альманах, який був попередньо заблокований у Львові, виник шкандаль. Хлопці в той момент ще навчалися, їх всіх викликали в семінарії на допити, на розмови з ректором і з поліцією. От, на цих допитах, власне, вони чесно відповідали, що не мали ніякого злого умислу, що книжка не містить ніяких революційних маніфестацій або якихось закликів, вона чисто спрямована на популяризацію української мови, української культури, ось пісні, ось перекази, ось біографія, історична справка про Хмельницького, ось наші власні вірші, нічого тут такого страшного немає. Семінарія, ну, власне, керівництво семінарії, ректор виразив їм строгу догану, але не вигнав з університету, вони завершили навчання. Щоправда, потім їх розподілили не дуже вдало, і, можливо, це пов'язано саме з цією справою. Ну, тобто, по завершенню семінарії святі отці їх відправляють в певні села, міста. От, і Шашкевича, як лідера Руської трійці, відправили прямо в глухе-глухе село. От, на відміну від Головацького і Вагилевича. От. Поліція ж і цензор львівський заборонив видавництво книжки, тому наклад не повторювався, який був, зберегли. Ситуація змінилася аж тільки в 50-х роках 19 століття, потім «Русалку Дністрову» видали знову. Але до того часу вже не дожив лідер Руської трійці. Маркіян Шашкевич помер у віці всього 32 років. Він помер в 43-му році. Причиною став туберкульоз, доволі поширена проблема і хвороба того часу. От, ну і загалом життя його склалось доволі важко, тому що його відправили в приход не дуже багатий і дуже, дуже захолусний, але він щиро якби прийняв цей цю ношу, намагався допомагати, продовжував писати, підтримувати зв'язок із іншими учасниками Руської трійці. От, вони пропонували йому допомогу, якось там посприяти, щоб його перевели в інше місце, але він відмовлявся, був такий доволі принциповий, ну і помер від туберкульозу в доволі ранньому віці. Яків Головацький в подальшому буде активним учасником революційних подій 1848 року, про які я вам буду розповідати на наступному занятті. Хто там наш? Вагилевич був літератором, власне, святим отцем і доволі такою помітною постаттю українського національного руху. Про них ми також будемо ще згадувати пізніше. Власне, всі подальші події, які є пов'язані з українським національним рухом, в Галичині, зокрема, вони так чи інакше будуть законекчені із Руською трійцею. От. Ну і бо ця трійця дала поштовх. Отаке. Власне, підсумовуючи, скажу вам, що поява Руської трійці цілком закономірна в контексті романтизму в Європі, як закономірна поява Енеїди і письменників, які звеличували козацтво в своїх творах в Наддніпрянщині. От, що русини – це українці, і саме вони так називали, власне, русинська мова – це українська. І що Руська трійця видала збірку українських пісень власних поезій та переказів в 1837 році, що стало першою україномовною збіркою на території Австрійської імперії. На цьому, власне, в мене коротенько усе.